Доброго ранку ще раз всім, хто любить не тільки смачну їжу, а й цікаві ідеї для родинних сніданків.
Та.
Розумієш, на що я натякаю?
Ти натякаєш на те, що у нас
<laughs>
Будь ласка, друзі, доброго ранку ще раз.
кухня? О!
Привіт ще раз.
Ще раз добре.
Другий сніданок.
Я чекала на цю страву, цю рвану курку. Чи як? Що ми будемо готувати?
Да, ми приготуємо сьогодні млинці з рваною куркою і будемо запікати ще плюс в духовці.
Як на мене, просто ідеальна ідея страви для тих, хто хоче швидко і смачно нагодувати всю родину.
Та.
Да, так і є.
Курка в нас є.
І по-перше, можна його зробити заготовочку, а утром просто дістати і посмажити, і все буде запекти, і все буде добре.
О, все, як я люблю.
Да.
Які інгредієнти нам потрібні ще, окрім курки?
Дивися на екран.
Для приготування млинців із рваною куркою, запечених у духовці, знадобиться для млинців молоко 500 грамів, сіль, цукор 1 чайна ложка, борошно 200 грамів, мінеральна газована вода, вершкове масло 50 грамів. Для начинки куряче стегно 4 штуки, цибуля 1 штука, морква 1 штука, капуста кольрабі 1 штука, корінь петрушки, зелень петрушки, лавровий лист 1-2 штуки, чорний перець горошок, духмяний перець горошок, сіль, цибуля шалот 1 штука, часник 2 зубки, вершкове масло 50 грамів, паприка, сіль, перець, вершки 30%, тертий пармезан 100 грамів, яйце куряче 1 штука, сметана 100 грамів.
А, да, давайте поїхали.
Ага, отже.
Дивись, я млинці вже замісив, класичний рецепт, вона буде у нас ну, в описанні. Де-то.
Вже
І я...
А що?
було.
Що-що?
Що тут робити?
Що-що?
Що тут робити?
А що тут робити, я зараз скажу.
Добре.
Пам'ятаєш, Ліліана Іванівна, що ти, я спросила где-то, ты хотел тебе рассказать про каралабі. Вот, капуста каралабі вот так виглядає.
Каралабі, щось таке.
Вот.
А чого я ніколи її не бачила?
Вот, і без нього в Закарпатті курячий бульйон не робиться. Вот, ми відварили нашу курицю, вот это бедро з овочами, як на бульйон.
Та.
Да. І зараз будемо його рвати. А ти можеш, Лілечка, смажити млинці.
Так ти вже зварив бульйон з такою капустою, так?
Ні, ну да, там вона була, да. От там вона є. От дивись. От як воно виглядає.
Аж все перевіряєш, жінка справжня.
От.
Це біла штука, да?
Бачиш?
Ага.
Отут варилась наша курочка.
Оце вона?
Оце вона, да.
А вона смачна чи не дуже?
От. Ну, вона, я не дуже його люблю, але бульйон без нього це не бульйон.
Все, питань нема, питань нема.
Да.
Серйозно, а чим вона така унікальна?
Тому що, ну, не знаю, от так у нас от на смак, да.
Такий смак просто. От мене зараз інше хвилює.
Традиція.
От ти кажеш, рвана курка, і от
А що мені робити, скажи? Різати?
Ріж.
ти зараз там щось нариваєш.
Нариваю, да, это вот рваная курка, это.
<laughs> А що, чуєш? А не можна просто нарізати?
Не, вот это вот, тут и такая фишка, вот это pull. Американцев есть pull-бургер, и они вот не только курку роблять, роблять і яловичину, і вони просто наривають, эти, щоб волокна м'яса були дуже-дуже м'ягенькі.
Ага.
Это на как slow cook, довго готують його.
Ага. Чуєш, а ти мені поставив пательню, щоб я смажила млинці, чи що?
Да, якщо тобі не сложно.
А. Ну, як тобі сказати?
Посмаж нам, будь ласочка, десь 5 штучок, може 2, 4, или скільки?
30 млинців.
Скільки ти з'їш?
Ой.
10.
Вот. Вот так вони от рвану курицю роблять. Вот.
Так, я вже пірвав цибулю.
Давай, от став, будь ласка, туди это масло, да.
Сюди. А, вершкове.
Вершкове масло обов'язково.
Добре, зараз мені треба.
Ми завжди.
А дай мені чимось, чим ти перевертаєш оце так.
Що тобі треба? А от там, смотри, дивись, вот этой штучки.
Де? Оцею
Да.
Мені ж треба.
штучкою?
Вот так вот подсекай с ним и потом переворачивай. Да? Все. Давай. Одразу, щоб не горіло. Да. І трошечки припускаємо, і можна сразу, одразу додавати рвану курку. Вот. І підсмажуємо разом. Да. Бульйон зазвичай я коли ще варив курицю, да?
Курка.
Курку, я завжди додаю ще один лаврушку і от такі приправи: духмяний перець і чорний перець.
Так.
Все, максимум ще чесник. Все, нехай смажиться. Трошечки.
Ще капуста коларабі.
Колорабі, да, колорабі, морков і навіть, да, ну, це не пастернак, по-моєму, це корінь петрушки.
Пастернак. Так.
Да. Корінь петрушки. Підсмажуємо і робимо отакий фокус.
Так.
Да. Дивись.
Це наша начинка така, да, буде?
Додаємо, де наш чорний перець.
Так.
Тобто її потім ні блендерити, нічого не будемо.
Не, не буде
Оце отакими.
Вже як пірвав, так пірвав.
нам, да. Пірвав так пірвав. Все, трошки сіль.
Мені подобається таке, до речі.
Да. І додаємо от сюди вершки.
Кокосові?
Ні, це звичайні.
Чаба, мені не подобається твій засіб, оцей метод.
Ні?
Дивися, що в мене тут.
І додаємо трошечки пармеджано.
Я думала, тільки перший млинець на нівець.
Перший млинець на нівець, як ти учила мене.
Ну да, тільки в мене щось і другий на нівець.
Що? І другий на нівець, а ну давай допоможу тобі.
Ну що, хто так робить? Дай, що в тебе нема цієї переверталки? Диви, ну і що ти, дивись.
Переверталки. Ну, от я думаю, так, ручками перевертати.
І що?
Ну нічого, щас зробимо. Смотри.
Чи дай мені олійки трошки? Мені мало олії. Ну куди ти?
Подожди. Вот тут.
Диви, диви. Якщо ви хочете заклеїти млинець,
Да. Вот так і роблять.
а сюди на що ти це мені налив?
Ой, ну зараз ми його
Ну.
І все закрию.
зробимо.
<laughs> Помиємо.
Не по-моєму, а відмокнемо. Не переймайся. Все буде добре. От так.
Я вірю. Боже, але оте, що у вас там, це просто мега смачно.
Да?
Тобто, що там, цибуля, курка і пармезан?
Цибуля, пармезан і вершки.
І вершки.
А ти додавав чесник?
Нащо той чесник?
Нащо ти про це сказав?
Добре. Хорошо. Оп! Получається. Молодець. 5.
Шкода, глядачі цього не побачили.
Не побачили, що не показали?
<laughs> Я поясню, що відбувалося.
Вот.
Щойно я зробила цей кульбіт млинцем, але вдруге повторювати не буду. Все.
Що, робить?
Хто не встигнув? Що?
Робить сам?
Ще раз?
Ну да.
Ні, та я зроблю, просто мені треба крапельку олійки. Ну хто ж смажить на сухій пательні?
Так воно же так, это ж пательня вот така, которая можна на ньому смажити.
Ага.
І, до речі, я от сюди додавав масло.
Так що?
Не вершкове.
І туди трошечки, так крапульчики, так чпонь. Да? Знаєш, що є таке масличко, в мене таке так пшик-пшик.
Бризгалка?
Да. Нема в тебе такої?
У мене немає.
Проблемка. А я думала, тільки в тебе все є на кухні, а виявляється, не все.
Проблемка. Невелика, але проблемка, да. Не все, да.
Не все.
Да. От. Сейчас ми його.
І що, і що, і що? Бачиш, ну я тобі кажу, що це щось ти таке придумав цією штучкою.
Не хоче. Ти думаєш?
Ну таке собі, чесно.
Ну, хорошо, сейчас мы попробуем еще раз.
Ну давай, пробуй. Угу. Ну давай, хай посмажиться. Давай, то я вже зроблю. Я ще раз на біс, потім глядачам зроблю.
Давай. На біс. <laughs> На біс.
Зараз, хай трошки посмажиться.
Все, достатньо, Костік, давай виключаємо.
Паприку треба сюди додавати?
А, давай, да, ми забули, да?
Ні, це ти забув. Я просто не знав.
А, ага. А, ти не знав.
Не знав, не знав, та й забув.
А давай ще вот это масло вот сюда, нехай буде так.
Давай, давай.
Все? А ну.
Ану, увага. Дивимося.
Турррр. А ну. І ще раз.
Ще раз, ще раз.
Вийшло, вийшло.
Ще раз. Оп.
Та ну що ж таке, твої млинці, ну було ж красиво.
Що таке, млинці?
Ні, я все одно його переверну. Йому вже це не треба, але мені треба.
Оп.
Та ну
Є!
Є, нормально.
чабо. Хай смажиться.
Є, все, він одразу просто в трубочку склався та й все.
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 Ой.
Вот.
Вже підсмажилась?
Ні, оце через це.
Ні, ні ще.
Дай він трошки посмажиться.
Ну, давай. Костік, давай виключай.
Що, у мене все готово.
Тому що вже.
Я вже її розчавив на волокна, бачиш?
Да, от з этим вот фаршем будемо фарширувати наші млинці. Це буде дуже круто.
Ще одна спроба.
А ну. Оп! Єсть.
Все.
Круто.
Нехай.
Було.
Давай. Ще? Давай ще один.
Я втомилась, я свою справу зробила.
Да, втомилась. Ти вже свою справу зробила.
Все. Все.
Ладно. Все.
Ну, все.
Так. Все, нехай смажиться. Все, давай, сними з його, щоб він не підгорів уже.
І що, ти часник туди закинув таки?
А знаєш?
Чесник?
Часник?
Ні, а ти що ти кидав чесник?
Ні, не кидав. Знаєш, яка ідея? Слухай.
Слухайте, ну це просто...
Береш трохи фаршу всередину і заливаєш ще млинцем і перегортаєш.
Ти ж так смотри, какой творчий чоловік.
Ну, це буде смачно.
Творча людина, да?
Або шоколад. Заливаєш згори млинцем і перегортаєш.
Ага.
Закритий млинець. Кальцоне.
Дивіться, мучиться ж з цією спашкою, але не бере нормально.
Кальцони.
Мучиться ж. Я кажу, що тут не лише один млинець на нівець.
Бо чаба в перекладі з угорського чаба мученик.
Да.
Так, ну я пропоную поки що нагадати глядачам рецепт, поки ми будемо закручувати.
Давай вот досмажимо млинці, може, рецепт?
Давайте.
Рецепт млинців з рваною куркою, запечених у духовці. Для млинців змішайте всі складники, зробіть тісто, підсмажте млинці на пательні. Для начинки курятину зваріть з овочами та спеціями на повільному вогні, охолодіть, порвіть м'ясо руками чи виделкою. Далі цибулю шалот слід припустити на пательні, додати м'ясо, часник, приправи і смажити кілька хвилин. Налити вершки, покласти сир та почекати загустіння. Тепер начинку покладіть у млинці, а їх самі у форму. Випікайте у духовці до золотавого кольору. Подавайте млинці зі сметаною.
І останній млинець.
Це було непросто.
<laughs>
Це було важко, але ми...
Спороліс. Да?
Що?
Пороліс?
Впорались.
Фороліс.
Порались.
Пороліс.
Угу. І це ще відправляється.
Да. Костік, давай, відправляй його в духову шафу.
Щось засипати, поливати чимось треба, не треба.
Та, нічим не надо, бо нехай будуть такі хрусткі, як налисники, знаєш?
То може пармезаном?
Ні, потім.
Ну, як хочеш.
Ой, Чабо, вмієш ти, здавалося б, відому страву
Зіпсувати. <laughs> Я жартую.
Молодець.
навпаки, додати їй якогось нового, якогось і вигляду, і смаку. Всім бажаємо смачного, а ще краще сніданок смакуватиме під приємну музику.
Та.
Побачимося за кілька хвилин.